Вітаю в ефірі випуск новин. Для вас працюють журналісти інформаційної програми «Вчасно» в студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Нинішній ранок у свято Маковія в Ужгороді розпочався молитвою за долю військовослужбовців, які продовжують воювати на сході країни. До греко-католицького собору на ранкову службу прийшли понад півтори сотні віруючих. Вони молились за життя, здоров'я та щасливе повернення військових додому. Після літургії освятили близько сотні літрів води, яку найближчим часом доправлять на схід України.
Зле, що там є накопичене, не можна.
Пані Валентина щоранку ходить до церкви на молитву. Жінка каже, нема нічого гіршого, аніж смерть людей. Ось і сьогодні у свято Маковія молилась за долю українців.
Святі мученики, сини Маковії з матір'ю Соломією, як вони віддали за віру Христову, за віру Христову своє життя, так і наші, наші воїни, які служать в АТО і які захищають нас від ворогів, від ворога. І е, хочу їм побажати дуже-дуже міцного здоров'я, великого людського щастя, щоб їх минувала пуля.
Пані Еріка теж прийшла на церковну службу, щоб освятити воду та помолитись. Жінка каже, знає багатьох, хто захищав кордони країни.
У мене син був там три місяці, місяць тому приїхав прикордонник. Зараз його хлопці звідси наші, що з ним служили, які служили з ним в армії, теж там. То наші діти, наші брати. І переживаєш, як би то не було. Я прийшла помолитися за всіх, за всіх, хто там, посвятити водичку, пом'янути е, великомучеників Маковіїв. І щоб, ну, щоб настав вже у нас мир.
За юліанським календарем сьогодні перше серпня, день, коли охрестили Київ та Дніпро. Також церква згадує святих маковейських мучеників. Такими новомучениками сьогодні, каже отець Владислав, є українці, що віддають своє життя задля захисту держави.
Сьогодні маємо багато таких матерів, які віддали найцінніше своїх синів. І хотілося б сьогодні у цей день побажати дійсно нашим усім воякам повернутися найперше живими. За це ми й молились. Аби та молитва, яку ми діяли над водою, аби вона дійсно матеріалізувалася, вони її з вірою приймали. І найголовніше, аби кожен з них, хто тримав в руках зброю, зберіг найцінніше – образ і подобу Божу, аби не перетворився на кілера, аби не озлобився, але повернувся християнином, доброю дитиною Божою.
Віряни освятили понад сотню літрів води. Частину вони забрали додому для близьких та знайомих. Іншу вже найближчим часом церква відправить військовим в зону АТО.
З першого серпня громадяни, які мають депозити у банку, будуть сплачувати податок з доходу п'ятнадцять відсотків, саме стільки буде утримано з вкладників. І це незалежно від суми депозитного вкладу. Для фінансової сфери введення цього податку не є несподіванкою, адже встановити його планувалось ще у дві тисячі одинадцятому році. Громадянам, які розраховували на прибуток з депозитів, це нововведення принесе певні втрати, які саме, знає Наталка Гузєєва.
Платитимуть всі без винятку і всі однакову суму. Щомісяця з нарахованих відсотків на депозит банк автоматично стягуватиме п'ятнадцять відсотків податку незалежно від розміру депозиту та доходів. До прикладу, з вкладу на суму одна тисяча гривень за ставки двадцять відсотків річних щомісячний дохід вкладника до введення податку становив шістнадцять гривень сорок шість копійок, а з урахуванням сплати податку він становитиме тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок на місяць. Таке оподаткування стосується лише депозитних вкладів.
Оподатковуються доходи у вигляді процентів на всіх рахунках громадян, крім зарплатних рахунків, тобто є людей, ну, рахунки, куди перераховується заробітна плата, зарплатних рахунків, рахунків, на яких надходять стипендії і інші соціальні виплати, тобто пенсії, стипендії, соціальна допомога і так далі.
Прибуток від депозиту клієнт не зобов'язаний декларувати. Інформація про прізвища вкладників, суми вкладів і нарахованих від них відсотків до податкової служби не потраплять. Банківська таємниця буде повністю збережена, кажуть фахівці. У банках також наголошують, податок нараховують не на тіло депозиту, а тільки на відсоткову ставку.
Є оподаткування фізичних осіб по вкладам на п'ятнадцять відсотків, але це йде тільки з відсотків. Податком обкладаються саме нараховані відсотки, а не вся сума вкладу.
Підвищувати ставки за депозитами для збільшення їхньої привабливості банки поки не збираються, хоча з введенням податку вкладник фактично втрачає частину свого доходу. На думку фінансових експертів, такі заходи не сприятимуть підвищенню довіри населення до банків та не заохотять населення нести гроші в банк.
В принципі, держава в очередний раз вона хоче з людей викачати гроші. І таким чином якоби легалізувати всі ті кошти, які є в людей в наявності. Ну, з однієї сторони, це є позитивно, тому що ми йдемо в Європу, має бути все прозоро, все легально. Але з другої сторони, ставки на депозити мають десь бути на тому рівні, який є в Європі.
Перший час буде досить негативно сприйматися е, людьми, але з часом, я думаю, що люди, ну, будуть привикнути і будуть адаптовані. Тому що якщо взяти е, міжнародний досвід, то і за кордоном знімається, є податок, який накладається на депозит. Тому на все потрібно час.
Оподатковувати будуть тільки відсотки, нараховані після першого серпня, незалежно від дати розміщення вкладу, тобто з першого серпня і до моменту закінчення дії договору.
За словами фахівців, найбільше постраждають ті вкладники, у яких нарахування відсотків за депозитами відбувається наприкінці терміну. Їм доведеться сплатити податок за весь період дії депозитного договору. Утримані кошти будуть перераховані до державного бюджету.
Невпинна допомога військовим, поки українські вояки борються за територіальну цілісність країни на Сході, закарпатці активно шукають способи допомогти воякам. Збирають все – гроші, одяг та медикаменти. Допомогу для службовців в зоні АТО збирають майже у всіх куточках Закарпаття. Швеї та шевці виноградівської фабрики теж не лишилися осторонь. Тим паче кількох працівників їх підприємства вже мобілізували. Як допомагають українським воякам виноградівці – далі у сюжеті.
На швейному підприємстві працює більше сімдесяти чоловіків-шевців, сорок двоє із них військово зобов'язані, а п'ятьох уже мобілізували для проходження бойових навчань. Працівники фабрики кажуть, чоловіки на підприємстві дуже цінні, незважаючи на стереотип, що шиття – виключно жіноча справа. Те, що кількох людей уже мобілізували, відобразилося на роботі підприємства. Пан Дмитро розповідає, більшість чоловіків на фабриці працює у відділі термічної обробки одягу.
Ну, майже не відчув, тільки прийшлось завчитись другу, е, другу операцію на, на випадок, якщо там треба буде більше роботи. Переживаємо, звичайно, всі люди переживають. Я вважаю, вся Україна, всі нормальні громадяни це переживають в своїй душі. Мусить хтось і піти. Тут всім зрозуміло, якби.
Торкнулася мобілізація і сімей працівників фабрики. Син та зять пані Світлани уже тривалий період перебувають в зоні АТО. Жінка зі сльозами на очах розповідає, щодня переживає за безпеку рідних, проте розуміє, хто, як не військовозобов'язані чоловіки, захистить рідну землю від сепаратистів.
То почалося в середині березня. Син вісімнадцятого, восьмого квітня поїхав по виконання бойового завдання в Суми, а потім вернули його додому. А тепер уже з двадцять четвертого числа червня він в АТО. Прийшла гуманітарка з Ужгорода, наші земляки про них не забувають, так що <clears throat> вони тепер на Луганщині. Я думаю, що буде все в порядку і треба довести до кінця, щоб наша земля лишилася цілісна. То раз, <clears throat> то, то в руках Господніх.
Розуміючи ситуацію на Сході, працівники фабрики вирішили і самі допомогти українським воякам. Відтак зібрали кошти та необхідні речі, котрі відправили солдатам на територію бойових дій.
І виникло таке бажання, ну, що про необхідність допомоги. Ми здійснили збор допомоги спочатку для нашого закарпатського скажімо, гарнізону. По- По-друге, здійснюємо певну допомогу напрямую в зону антитерористичної операції тим людям, яких ми знаємо.
Це була грошова допомога від роботників, від нашого цеха, від усіх працюючих.
Більшість швачок та шевців працюють на підприємстві понад десять років. Працівники добре знаються на своїй роботі. Про це свідчить і співпраця з відомими світовими брендами, для яких виноградівці шиють одяг. На підприємстві сподіваються, що ситуація в країні налагодиться якнайшвидше. Окрім того, що працівники фабрики переживають за рідних, які перебувають в зоні АТО, бойові дії на Сході впливають і на співпрацю з іноземними партнерами.
Поки це вся інформація, більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Побачимось вчасно.